Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми дегустуємо кукурудзяні палички. Ну, в мене асоціація з кукурудзяними паличками, коли я їхав на літо в село, баба давала гроші, ми йшли в сільський магазин, і там були ці такі коробки картонні з такими зайчиками жовтого кольору.
Жовтого кольору, мабуть?
Та, і е, це такі класичні палички, не знаю, чи їх досі випускають.
Так.
Ну, я е, не знайшов, але взяв е, шість інших видів. Це чотири від своєї лінії з А Т Б і дві від Копійочки. Ну, як завжди, вони розкладені в порядку зростання вартості.
Ще я хочу додати, що у мене період із цими кукурудзяними паличками у жовтій коробці асоціюється із періодом, коли я ходила в садочок. <laughs> Саме чомусь така у мене асоціація. Цікаво, які кукурудзяні палички будуть тут, тому що насправді я їх вже дуже давно не вживала. І саме ось цих марок я навіть не уявляю, які вони будуть на смак. Ну, цікава дегустація, цікава. Це буде для мене дебют.
Так, ну тут є і е, з різними фруктовими смаками, є е, два види солені, які виглядають скоріше як якісь чипси зовні. Ну, думаю, що буде цікаво.
Ну що ж, почнімо із своєї лінії кукурудзяні палички Sweet Splash з ароматом пряженого молока.
Так, їх вартість дев'ять гривень дев'яносто копійок за шістдесят грам. Це такий стандартний об'єм для кукурудзяних паличок. Ну, тут е, такий оранжевий дизайн, тут є е, трошки прозорої упаковки, крізь які видно палички, вони такі жовті, класичні на вигляд. Е, їх виготовляють у Дніпрі. І скажу раз склад, це, звичайно, крупа кукурудзяна, цукрова пудра, не менше п'ятнадцять відсотків, олія соняшникова, молоко сухе незбиране не менше трьох відсотків і ароматизатор пряжене молоко, ну також сіль кухонна. Вони дуже калорійні, на сто грам продукту енергетична цінність чотириста сорок п'ять кілокалорій.
Ого!
Так, це дуже багато. Ну, це як за рахунок вуглеводів, яких на сто грам аж сімдесят один грам, так і за рахунок жирів, яких п'ятнадцять грам на сто, так.
Угу.
Хоча вони здаються таким легким перекусом, але, е, мабуть, якщо ви слідкуєте за фігурою, дуже захоплюватися не варто.
Угу.
Такі вони світло-жовті. Запах кістки трошки дивний.
Дивний і
А, це пряжене молоко.
дуже хімічний запах, до речі. Цікаво, який на смак.
Спробуємо.
М. Я, в принципі, багато що не очікувала від товару за дев'ять гривень. Ну, таке. Соу-соу.
А, вони хрусткі тільки спочатку, а далі вони е, майже моментально розмокають і якби так е, схлопуються, так сказати.
Угу. Так, тануть в роті. Угу.
Хотілося би більше хрусткості.
Так, сто відсотків повністю з тобою погоджуюсь.
Так, ну, з позитиву, мабуть, варто відзначити такий е, невеличкий об'єм. Е, можна зразу кинути в рот і все.
Ну, хіба що. Гаразд, перейдімо до наступного. Наступним продуктом для дегустації будуть кульки Crunchy Snacks від своєї лінії зі смаком грибів.
Так, ну, вартість тільки трішки більша, десять гривень дев'яносто копійок.
До речі, по дизайну видно, що вони значно дорожчі.
Так, хоча насправді незначно дорожче, але е, вони цікаві. Для мене новий формат, коли це солені кукурудзяні е, такі палички чи кульки.
Угу. Для мене також.
Е, так, ну і оформлення, відповідно, інше. А, тут е, склад подібний, тільки замість пудри є е, смакоароматична добавка гриби, мальтодекстрин, підсилювач смаку глутамат натрію відомий і е, сироватка суха молочна. Енергетична цінність дещо менша, ніж у солодких паличок, чотириста двадцять кілокалорій на сто грам, і жирів трошки менше, одинадцять і чотири грами. Виробляються такі палички уже не в Дніпрі, а в ес ем те Вільшана Черкаської області. Ну, тут ззаду є такий рецепт найкращої вечірки. Дуже простий, звісно, вечір роблять друзі. Щирий сміх, пустотливі веселощі і серйозні розмови до світанку по душах. Але найкраща вечірка смакує, коли є щось похрумтіти. Ммм, яскравий смак з насиченим таким спокусливим ароматом, ще й крута форма.
Угу.
Додай своїй вечірці хрусту.
Оце маркетологи постарались. <laughs>
Додамо своїй дегустації хрусту.
О,
Так, чи є в них запах?
мав би бути.
Ммм, пахне вже значно приємніше. Такий аромат грибочків.
Та, ну, такий не дуже виражений.
Так, але приємний.
Колір подібний, жовтий.
Угу. Ммм.
А в смаку дуже чути цей ароматизатор грибний.
Так, дуже солені, вони прям такі прям соленющі, я би сказала.
Так, нагадує оці кубики бульйонні зі смаком грибів.
Сто відсотків це реально майже ідентичний смак. Але мені подобається те, що вони не відразу тануть в роті, як попередній варіант. Тобто ними можна насолоджуватись більше. Наступні кульки також Crunchy Snacks, тільки зі смаком бекону.
Так, ну, вартість їх така сама, дизайн подібний, тільки тут намальовані шматочки бекону, помідорчик, якийсь, е, ну, або базилік, я думаю.
Шпинат, мабуть. Так, виглядає, до речі, дуже апетитно.
Так, ну і так само їх виробляють в тому ж місці, в Черкаській області. Склад майже такий самий, як у паличок зі смаком грибів, тільки додатково тут є ароматизатор бекон і спеції сушені мелені. Базилік, лавровий лист, паприка, перець чилі, перець чорний, часник,
Угу. У-у-у.
та кислота лимонна як регулятор кислотності, ну і також та молочна сироватка.
Вау! Клас! Мені вже дуже цікаво спробувати на смак.
Вони такі виглядають трошки темніші, більш оранжеві.
Так, видно, що тут доволі багато спецій.
А ну,
Хм.
пахне спеціями, до речі, якимись травами.
Дуже насичений запах. Мабуть, і смак також буде дуже насиченим. Ммм. Це мені нагадує якісь чипси.
Чипси, але трави ще більш проявляються, ніж в будь-яких чипсах.
Так, до речі.
Та,
Самі кукурудзяні палички, ну десь там далеко на фоні, от реально, якщо брати по смаку, то ось ці спеції і ці трави на першому місці.
можливо, навіть трошки вони занадто випирають.
Угу. Але смачно.
Та самого бекону я менш чую, переважно спеції.
І я думаю, що це буде просто чудовим варіантом закуски під пивні напої.
А в майбутньому прошу дивитися.
Наступні кукурудзяні палички Yougurt Splash зі смаком йогурт персик. Підозрюю, що вони будуть дуже солодкими.
Так. Вартість їх трошки більша, одинадцять гривень тридцять копійок. А, ну, дизайн подібний до Sweet Splash. Тут таке прозоре віконечко, намальований персик.
Угу.
Та, ну і е, в складі є два ароматизатора. Один це персик крем, другий йогурт. А, ну і барвник екстракт паприки. А, енергетична цінність ще вища, чотириста шістдесят кілокалорій.
Ого.
Ну, е, трошки більше там і жирів шістнадцять грам, і вуглеводів сімдесят три. А, ну, спробуємо. Так. Як їх відкрити? Так, вони такі а, більш оранжеві і трошки грубші.
Об'ємні, так.
А, аж тут чути персиком дуже сильний аромат, такий трошки хімічний, але приємний. Як парфуми.
Дійсно, дуже виражений аромат, прям пре.
Ну, але приємний.
<laughs> Але приємний.
М-м.
Вау!
Дуже хрусткі
Так. Не швидко тануть в роті.
і приємні на смак.
Дійсно, дійсно приємні і мені подобається, от серйозно. За таку вартість я вважаю супер.
Передостанні у нас палички з сюрпризом для хлопчиків. Тобто їх буду їсти я.
Угу.
Від Ксені Люкс, куплені в копієчці.
Починається.
Тут намальований такий автомобіль з великими шинами, який їде по пустелі.
Ой.
Та, склад такий класичний. Енергетична цінність чотириста одинадцять кілокалорій на сто грам продукту, жирів трішки менше дванадцять і дев'ять, і так само вуглеводів шістдесят сім і два. Виробляються такі палички у Чернівцях.
Угу.
Так, об'єм їх трошки менший, п'ятдесят грам. Ну, але вартість трохи більша, двадцять шість дев'яносто. Ну, правда, вони були зі знижкою, мінус дванадцять гривень, тобто по п'ятнадцять гривень.
Момент істини. Де ж сюрприз?
Сюрпризу поки що не видно.
Давай його знайдемо.
Напевно, він десь там знизу.
Давай намацаємо. Так. А він має бути точно чи не точно?
Ну, пише з сюрпризом.
Так.
Ну, мабуть, нам доведеться з'їдати цілу пачку, щоб е, знайти сюрприз.
А ну, давай висипай ще. Мені дуже цікаво. А! Стоп, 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 стоп!
Є сюрприз.
Що це?
Поліцейська машинка.
Клас.
Це брелок для ключів.
Це... Ух ти, прикол.
На, будеш поліцейською колись.
Клас. Ну, прикольно. Але почекайте, ми забули дуже важливу річ. <laughs>
Так, ми з того всього забули продегустувати.
Ви бачите?
М-м, дуже вони такі ніжні, якісь дрібнозернисті. Ну, непогані, хоч вони і не, не дуже хрустять, але
Угу. Так. Непогані, так. Дуже.
цікаве дуже таке відчуття, така консистенція.
Так. Ніжні, такі легенькі, такі лайтові. Клас.
Так, більшість цих паличок вони були крупнозернисті, ці дуже такі дрібно, так.
Супер. Угу. Дрібнозернисті. Клас, можна купляти. Наступні палички також придбані в магазині «Копійочка», але вже для дівчаток. Тут, до речі, такий цікавий дизайн. Намальовані такі три ляльки Барбі, тільки Ксюхи.
Ксюхи.
<laughs> Так, ляльки Барбі Ксюхи. Це також із сюрпризом. Мені вже прям дуже цікаво. Аж кортить дізнатися, що там всередині.
Так, ну, тут все таке саме, склад е, е, ну, зроблено в тому самому місці, тільки інший дизайн і, очевидно, інший сюрприз.
Ну що ж, давайте відкривати. Ммм. Хм-хм. Так, виглядають, до речі, вони дуже схожі на варіант із хлопчиком. Давай спершу тепер продегустуємо.
Ну, смак фактично такий самий.
До речі, так, дійсно. Ідентично.
Давай сюрприз.
А тепер сюрприз!
Кіндер-сюрприз.
О, є!
Це мій, як ми домовлялись.
Шш, вау!
Перстень.
Давай розпакуємо його і покажемо нашим підписникам.
Срібний перстень.
Це як
Подарую якійсь дівчині. Це крило, очевидно.
ангела? Ну, якщо чесно, виглядає цікаво.
Не очікувала, що це буде перстень. Я думала, що це, можливо, буде якась міні-розчісочка або якийсь знову брелок просто в жіночій інтеграції. Але все рівно прикольно.
Я зробив правильний вибір.
<laughs> Добренько.
Так, до загальних висновків. Мені всі палички сподобалися, як солодкі, так і солені.
Угу.
Сюрпризи також. Ну, ці солоні, вони трошки такі були хімічні, особливо зі смаком грибів.
Так.
Ну, найбільше, напевно, сподобався Yougurt Splash зі смаком персику.
Повністю погоджуюсь, дійсно. А якщо брати із солених, то я вам рекомендую скуштувати з беконом. От мені здається, що це прям ідеальна закуска під пивні напої.
Дуже чути там і травами.
Так, і це доволі цікаве поєднання. Ось така дегустація у нас вийшла сьогодні.
А коли ви востаннє їли кукурудзяні палички, можливо, є ще якісь смаки, які ми пропустили, напишіть, і до наступних дегустацій.
Так. Па-па! Ммм, які смачні палички!
Марічка, чи згідна ти стати моєю вічною партнеркою у добрі і злі? Ярослав, ти що записуєш?